Віра християн і релігія фарисеїв. Роздуми над Словом Божим на вівторок, двадцять третього звичайного тижня. Рік другий. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Ісус перебуває на довгій, інтенсивній молитві до Бога цілу ніч, після чого вибирає зі своїх учнів дванадцятьох. Подібно як у Старому Завіті, дванадцять синів Якова Ізраїля символізують увесь вибраний народ. Так і в Євангеліях дванадцять апостолів, коли виступають як група, представляють не лише себе самих. Це, звичайно, конкретні особи, які стануть зародком майбутньої церкви, але теж є чимось більшим. Вони виступають як збірний символ загалу учнів Христа. Вибір апостолів представлений тут як наслідок нічної молитви Ісуса, тобто як надзвичайно важливе рішення. Уся вага встановлення грона дванадцятьох стає зрозумілою з дальшого змісту Євангелія від Луки, а особливо з діянь апостолів.
Проте вже тут сама структура євангельського тексту несе певну інформацію. Попередній контекст показує початок публічної діяльності Ісуса, проповідь у синагозі в Назареті, проповідування в Капернаумі і перші чуда, а також перші розходження з фарисеями та книжниками, які докоряють Ісусові, що Він перебуває в товаристві грішників та ліберально ставиться до дотримання святості шабату. Наступний, після встановлення апостолів контекст – це так звана проповідь Ісуса на рівнині. Шостий розділ, сімнадцятий двадцять дев'ятий вірш. Аналог нагірної проповіді з Євангелія від Матея. Тут квінтесенція морального вчення Ісуса з наголосом на милосердя, на любов до ворогів, на парадоксальне щастя, блаженство тих, хто вбогий і голодний, та на потребу пробачати кривди. Це своєчасна відповідь Ісуса на сповнену формалізмом релігійність фарисеїв і книжників та їхню нетерпимість до тих, кого вони вважали грішниками. Ісус назвав вибраних учнів апостолами, грецькою апостольос – посланий, наголошуючи тим самим на їхній відповідальності за збереження і передачу його вчення. Ісус проголошує свій моральний маніфест у присутності щойно вибраних апостолів, зійшовши разом з ними з гори до натовпу. В усьому цьому не можна не помітити символізму. Це своїй церкві, тобто мені, тобі, Ісус заповідає дотримуватися цих моральних ідеалів, бути носієм Його вчення, Його послання пробачення і любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.